У 62-му виборчому окрузі, до якого належить більша частина обласного центру, відкрилися усі 105 дільниць. Наша знімальна група спостерігала за останніми годинами процесу голосування. Найбільше виборців, за словами тих, хто працює у комісіях, прийшли удень. Втім, і увечері члени комісії та спостерігачі без роботи не залишалися.
Смотрите, 916 проголосовало, 1000, сколько я сказал, чтобы не ошибиться, 694 у нас в списках, да, всех.
Тобто станом на п'яту годину 916.
На пяту годину, да. В принципе, мы довольны процессом, у нас эксцессов нету, форс-мажора нету, в общем-то, есть мелкие проблемы, ну, они есть у всех. В общем-то, насколько мы осведомлены, есть и реальные проблемы на дільницях. Мы работаем, <laughs> стараемся, чтобы было все хорошо, в общем-то, пока избежали сложностей каких-то.
Приблизно таку ж картину ми спостерігали і на іншій дільниці, розташованій у 25-му міському ліцеї.
В списку виборців ми отримали 1065 виборців. Станом на 18 годину проголосувало близько 600 чоловік. Відкрилися вчасно, не було ніяких перешкод, вчасно розпочала працювати дільниця. Спостерігачі спокійно поводять себе, коректно, немає ніяких, не задають нам ніяких перешкод, все нормально відбувається.
Найбільше непорозумінь, зафіксованих під час волевиявлення, стосувалося неточностей у списках. Люди або взагалі не знаходили там себе, або ж стикалися з помилками у їхніх персональних даних.
Здесь мне объяснили, что 28 числа я все равно могу восстановить свои права. Ну, я пойду сейчас попробую еще раз, конечно. Ну, просто уже тут дело <laughs> принципа мне. Интересно, чтобы никто не воспользовался моим голосом.
Утім, про грубі масові порушення у Житомирі поки що не говорять ані спостерігачі на дільницях, ані члени окружної виборчої комісії.
Треба зазначити, що на даний час, в принципі, таких суттєвих порушень немає, не виявлено. Без певних, без ексцесів відбувається голосування, про що ми повідомляємо Центральну виборчу комісію. Певні проблеми – це про те, що особи не внесені Державним реєстром виборців в списки, не дивлячись на те, що вони прописані, вони в даних реєстрах не значаться, відповідно, не можуть проголосувати. Зазначені особи звертаються відповідно до суду з метою забезпечення своїх прав.
Під час нашої праці цього не відбувалося на цій дільниці. Якщо там були деякі маленькі поправки, я не кажу порушення, а якщо поправки, то вони тут вирішувались не в ущерб тому чи іншому кандидату, тій чи іншій політичній партії.
За своєю суттю вечірнє голосування у Житомирі мало чим відрізнялося від ранкового чи, приміром, денного. Принаймні спільним залишалося те, що спонукало людей прийти на дільниці.
Ну, наверное, все-таки хотелось бы прежде всего экономической стабильности для всех людей. Вот. Какой-то, чтобы все-таки возникла Национальная идея.
Ну, на мою думку, це є обов'язок громадянський кожного громадянина України. Ну а сьогодні, тим більше, що вони проходять не так часто, і кожен повинен прийти і проголосувати за своє майбутнє.
Загальна явка виборців по 62-му округу склала 56,5%, це майже 100 тисяч громадян.